Твердо я надіявся на Господа, Він прихилився до мене і почув молитву мою, Він вивів мене з ями пристрасті і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої, зміцнив стопи мої, Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподобиться Тобі помислами Твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевершують всяке число. Жертви принесення Ти не захотів, але Ти викрив мене в вуха, всепалення й жертви за гріхи Ти не бажав тоді. Я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене, я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моєму. Я сповіщаю про правду Твою в зібранні великому і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи, не втаїв я правди Твоєї в серці моє. Я всім сповіщав про істину Твою і спасіння Твоє, не затаїв милості і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого, милості Твоя, істина Твоя, нехай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконнями, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мене. Благозволь, Господи, визволити мене. Господи, поспіши на допомогу мені, нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її, нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорили мене добре, добре, нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай без перестанку виголошують: великий Господь, я ж немічний, вбогий, Господі, допоможи мені, Ти помочі моя, спасіння, Боже мій, поспіши.